Хочу зняти обзор на бомбочку для ванни. Всі, напевно, це вже давним-давно таке бачили і чули про таке, але й досі це дуже популярна е, тема. Для чого це потрібно? Цю бомбочку потрібно кинути у ванну з водою, е, і е, зразу ж вона почне пінитися, е, пускати е, дуже е, колір, в даному випадку жовтий, і е, буде дуже красивий запах. В даному випадку я вибрав з ну, автофокус зараз. Секунду. Ну вот. Щось не видно. Ну, тут пише, що це чайне дерево. Плюси. Вона е, недорога. Е, <clears throat> е, вона е, наповнить е, вашу жизнь, вашу, е, ваше життя кольорами і, і зробить вас трошки щасливішими. А тепер мінуси. Мінуси те, що вона одноразова. Та й все. Мінусів я більше не, не бачу. І ще забув сказати, що плюсом є великий те, що вона не шкідлива для здоров'я. Ну і давайте подивимося, як вона буде пінитися у ванні. Ну от, бомбочку треба перше зняти з неї е, е, целофан. І от цей момент. Опускаємо. О.
Як якийсь хімічний склад.
Ну от, вона вам погано видно, але зараз я її підніму. Во, що з неї лишилось. Дуже красиво піниться. Ну от, ви можете бачити, як вона тепер похожа, подібна на якусь як планету. То, е, ну, на місяць, тому що в неї теж такі дирочки починають бути. Вона прям розлазиться на очах. І це дуже популярна зараз тема. Ну і взагалі була, і я думаю, що буде. Ну, в інтернеті я дивився про це. Я, мені, я, я дивився, що та бомбочка е, дає багато піни. Но піни я щось не бачу. Я ніби чую запах, бачу колір, но піни мало. Ну, всім bye-bye. А, і з вами був я, і обзор на е, бомбочку для ванни. І тепер точно. Всім bye-bye!